Здатність не втомлюватися, важливість волонтерства. Культовий музикант і громадський діяч Святослав Вакарчук відвідав Чернівці. Під час публічної дискусії, яку модерував письменник Андрій Любка, обговорили ключові виклики суспільства на третій рік повномасштабного вторгнення. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Публічну дискусію у Чернівцях Святослав Вакарчук і Андрій Любка розпочали зі спогадів про початок повномасштабного вторгнення.
Бо пам'ятаю початок березня, і в нас в Ужгороді вокзал переповнений людьми, такий Вавилон, це пряме залізничне сполучення з Харковом, і повні поїзди людей приїжджають заплаканих, і пряме сполучення із Запоріжжям. І от такий Вавилон твориться, і керівництво вокзалу вирішило зробити для них акцію, і вони організували концерт на вокзалі. Це був концерт Наталії Могилевської. І я собі думав, боже, ці люди стільки пережили. За що їм <laughs> ще цей концерт?
Тому що я думаю, що я той самий поїзд або ті самі поїзди бачив, як вони відправляли з Харкова в той момент. Я ніколи не забуду, 1 березня я був в Харкові, якраз той день, коли прилетіли перші страшні ракети, напередодні розвалили обласну державну адміністрацію, а в той день, коли там був я, потрапило в управління поліції і в університет. От, і це, ну, дуже складно все собі уявити.
Святослав Вакарчук пригадав обставини, коли написав пісню для оборонців Азовсталі.
Одного дня мені зателефонував заступник командира полку Азов Калина, і з ним я не був знайомий на той момент. І він сказав, що от, значить, я дзвоню, у нас таке є прохання, ідея, ми здається, було б дуже добре, якби ти написав пісню для нас чи про нас. Ну, для мене це було непроста ситуація, тому що я ніколи не пишу пісні на, що називається, на прохання чи на замовлення, але це особлива ситуація.
На думку музиканта, українці нині перед викликом балансувати між цивілізованим світом і орками.
В Криму або на Донбасі. Завжди був такий, треба дуже обережно, там більшість людей говорять російською мовою, треба бути завжди дуже відкритими, треба пам'ятати, що ми не можемо нав'язувати. Ну, ми дожились до того, що ми просто втратили ці регіони, тому що ми жили так, як європейці мають жити, а росіяни діяли як варвари 12 століття.
Святослав Вакарчук висловив свою позицію щодо мобілізації.
Кінця. Якщо буде така потреба і буде такий наказ іти на фронт, я не задумуючись це буду робити. Я вважаю, що так має робити будь-хто. Але використовувати цю тему Штучно, щоб знову черговий раз підіймати внутрішню дискусію в державі, не можна, тому що вона теж роз'єднує. Це комплексне питання. Питання, мобілізація має бути максимально справедливою, і це має відчувати суспільство.
На зустрічі з Святославом Вакарчуком і Андрієм Любкою більшість запитань від аудиторії про втому від війни. Святослав каже, у гарячих точках для військових і тамтешніх жителів здебільшого співає під гітару не лише свої пісні, а й відомі українські хіти, серед яких найчастіше «Червона рута».
Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Червону руту не шукай вечорами.
Ну, по-перше, цю пісню я співаю на фронті майже завжди. Я почав її співати випадково, ну, не в сенсі випадково, раптом десь її почув, я ж, зрозуміло, її знав з дитинства, але вперше це сталося, коли ми приїхали в щойно звільнений Ізюм. Це 3 дні після того, як його звільнили, там стояла величезна черга, в основному людей старшого віку, до автобусу з гуманітарною допомогою. Світла нема, інтернету нема, електрики нема, тепла нема, води нема. Нічого нема. Є тільки автобус, з якого роздають хліб, гречку і воду свіжу. Нічого нема. Ми приїжджаємо, ми їхали насправді, це не була спеціальна поїздка, ми вже повертались в Харків з фронту. Якраз вперше проїхали від звільненою дорогою. Хто їздить на фронт, хто волонтерить або хто буває, знає.
Переправа.
Нарешті дорога з Харкова на Слов'янськ стала відкрита. Ми тільки-тільки проїхали, тільки-тільки дозволили військові, розмінували саму дорогу, ще не можна було навіть з'їхати на обочину. Ми їхали обережно.
Ну я ж їздив по переправі просто по річці, так.
Так. Ми приїжджаємо в Ізюм, ну і я підходжу до цих людей, думаю, Боже, питаю, чим вам допомогти? Мені так шкода. Вони так побачили, Боже, це ви, а заспівайте нам щось. І я витягую гітару І я розумію, що я не хочу їм співати ні там свої пісні, ні. І я розумію, що тут я інтуїтивно відчуваю. Я починаю співати «Червону руту», і всі ці бабусі, дідусі підтягують мені, і ми хором співаємо «Червону руту».
Океан Ельзи готує до випуску англомовний альбом. Його мета – привернути увагу до війни в Україні на міжнародній арені. Першу пісню презентують 22 березня. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини C4.